Всім привіт! Сьогодні час приготувати чогось смачненького до чаю. І ідеальне вирішення цього – це сирне печиво. Гарантую, що коли ви приготуєте раз, то приготуєте ще одну порцію. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Та перше, що нам знадобиться, це двісті п'ятдесят грамів вершкового масла або маргарину. Воно повинно бути кімнатної температури та м'яким. Та також я додаю двісті п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Все це перебиваю блендером до однорідності без комочків. Також для цього рецепту бажано брати сир великого вмісту жирності. Важливо, що до самого тіста ми не додаємо цукор. Та наступний інгредієнт – це борошно. До нього додаю одну чайну ложку розпушувача та всипаю просіяне борошно. Спочатку все об'єдную ложкою, а після чого вже зручніше буде перемішувати та об'єднувати тісто руками. Сильних зусиль не знадобиться, просто його об'єднати. Для більшої зручності я ділю тісто на дві частини та розкатую по одній частині. Пласт повинен бути не товстим, після чого я беру та стаканчиком видавлюю ось такі кружечки. Це буде наше печиво. Воно в мене було достатньо невеликим та маленьким. Зайве тісто прибираю та розкатаю у наступні печива. Тепер беру цукор та обмакую кожен кружечок. До цукру також можна додати ваніліну для більшого аромату. Згортаю ось таким чином у конвертик та виходить одне печиво. У народі це печиво називають по-різному, але в дитинстві я чомусь називала їх поцілунчики. Кидаю їх на пергамент та відправляю у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять хвилин. Запашне сирне печиво, яке вийде в кожного. Це в мене печиво лише з одного деко, але їх виходить достатньо навіть на велику родину. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!